Mille fois que j'ai compté mes doigts.
Корсет від Murchela. Гачок номер 2 і 4 моточки. Отже, виміряти будемо по полуобхвату. Полуобхват грудей і полуобхват талії. Різниця між обхватом грудей і обхватом талії становить 10 см. Тому на наш полуобхват 10 ділимо на 2 і отримуємо 5 см. Тобто ці 5 см у нас йдуть на розширення, а потім ще 5 см, які просто фіксуємо. Формувати корсет ми будемо з квадрату. Полуобхват талії 40, полуобхват грудей 45. 1 см складає два ряди в протилежних напрямках. І це один колір. На 5 см ми будемо мати 10 рядів, 5 кольорів. На розширення і ще 10 рядів, 5 см, 5 кольорів просто для фіксування. Тому від 40 см віднімаємо 10 см ліворуч, 10 праворуч. І виходить у нас 20 см квадрат. Формуємо поворотні ряди, тобто спочатку в одному напрямку, а потім назад. Візерунок складає стовпчик з одним накидом, а один сегмент, тобто частинка, один рапорт – це 3 стовпчика з одним накидом. Коли ми сформуємо квадрат, нам потрібно додати ще один ряд кольору протилежного. При формуванні кутів у нас буде 3 сегменти з однієї сторони, це нам потрібно для формування чашки, і 2 сегменти з протилежного кута для формування самого кута. Тобто спочатку ми рухаємося в одному напрямку, формуємо кути, з однієї сторони 2 сегменти, з іншої 3 сегменти, а з нього формуємо 2 подвійних. Так у нас буде формуватися сама чаша. Отже, роблю з протилежних кольорів одразу дві частини. Сформувала 2 квадрати в 20 см, а далі йде протилежний колір, з якого ми формуємо кути. І це частина на розширення для формування чаші. Я маю ось такі два короби від лохини, і це дуже зручно, бо кришка має прорізь. Після розширення ми просто пров'язуємо ту частину чаші без всяких додавань або зменшень. А кут для блискавки продовжуємо в'язати з двох сегментів. Ось так формується розширення на 10 рядів, 5 кольорів і 5 см. І наші обидві половинки готові до зшивання. Після розширення цю частину пров'язуємо без всяких додавань, теж 10 рядів, 5 см, 5 кольорів. Ось так виглядає в нас зшитий корсет. Ну а тепер маленький нюанс. Це додавання ось таких чашечок. Їх можна придбати в магазинах фурнітури, але вони дуже зручні і додають об'єму і форми. Далі роблю шов.